Вітаю! Сьогодні ми навчимося створювати плавні переходи від темного до світлого за допомогою штрихування. Це проста, але ефективна техніка, яка допоможе додати глибини та об'єму твоїм малюнкам. Для цього нам знадобиться папір, простий олівець і гумка. На аркуші формату А3 намалюйте квадрат і розділіть на 16 рівних квадратів. Почніть поступово заповнювати квадрати паралельними прямими штрихами. Далі наступний шар штрихів під гострим кутом до попереднього. З кожним наступним шаром штрихувати треба меншу кількість квадратів. Це дасть змогу створити плавний перехід від темного до світлого. Експериментуй з різними напрямками, щоб досягти бажаного ефекту. Пам'ятай, що штрихування – це прекрасний інструмент для вираження світла й тіні.